Доброго дня. Сьогодні у нас шістнадцяте листопада. Заїхав подивитися на свою пшеничку, демо-ділянку, яку ми посіяли від компанії ВІТТЕРА. Е, покопатися, що там з кореневою системою. Е, так, е, сразу, сразу заходимо, блін, дивлюся, що де настраювали ось комбайн. Перший проход комбайна жорстко, звісно, насипало. Падалиці соняшника далі. Далі, як бачите, блін, валка немає. Ех, прикольно. Прикольно. А там, виходить, сипануло ловко, тому що заїхали сюди е, зо, со згорівшої семечки. Трошки приоткрив я решета і попьор. Круг пройшов і пішов, коротше, я пішов дивитися втрати. І як бачимо, втрати сумасшедші, звісно, були. Потім піднастроїв і все більш-менш, більш-менш було нормально. Так, ну ладно, ми не про втрати, ми про пшеничку. Перша у нас пшеничка е, Тарока. Нагадаю, компанії ВІТТЕРА. Так, попробуємо. Попробуємо копнуть, що у нас тут получается з корнем. Так. Коренева система. Ну, в общем, що так брать? Така, отака у нас. Сфокусуюсь. Коренева система вже розвинута. Маємо три листочки. Ну, побачимо, що воно далі. Далі, може, ще погода буде. Так. Може, все непогана коренева система в Тароки. Та й так з виду непогана пшеничка, як на сьогодні. Так, дальше. Дальше. Дальше, дальше. Зараз візьму, записував спеціально. Що у нас тут далі? Далі у нас барба. Барба. І також попробуємо рейнуть. Подивимося, що тут. До речі, зацініть, яку нам вніс лопатку підігнав. Дуже удобно нею копатися. Так. Дивимося корінці. Ну, як на мене, то непогані тут корінці.
Така вона, як тарока, трішки як мощніша. І стебло таке товще. Барби трошки, трошки тонше. Так, е, наступна, наступна у нас Лемі, наскільки я помню, да, мені вона дуже сподобалась. Зараз, до речі, вони більш-менш всі так рівномірно вирівнялися. Так взагалі і не скажеш, де яка лучше, хуже. <laughs> Соняшник прикольно, тільки видно. Соняшник прикольно отліча... отлічається. Так, е, пробуємо подивитися, що тут у нас за корінь. О, тут аж шикарнючий корінь. Угу. Тут у лемі дуже шикарний ось корінь. Самі дивіться, а воно аж не розпадається. Все в корінні. Ну, не розпадається. Клас. Класний корінь. Так, а ну, попробую ще витрусити. Воно ось аж тянеться, дивіться. Яка коренева система у лемі. Ну, подобається мені. Класна коренева система. Так, попробуємо посадити це все назад. Е, так, ну, лемі, як і поначалу вегетації, мені сподобалось, так і зараз тримає, тримає марку, скажімо, свою. Так, наступний папілон. Папілон. От він яко, якось така пшеничка інтересна. Форма. Форма така відрізняється від лемі. Давайте копнемо, подивимося, що тут по корню. Так. Ну, в принципі, тут корінь такий, ну, в лемі шикарніший. Набагато, ну, ця вища пшеничка така вища. Так само в неї три листочка. Ну, вища пшеничка. Реально, так, візуально, вона сама така, сама вища. Так, папілон показав. Це Тіка-Така і далі Катаріна. Ну, Тіка-Така підтягнулася, теж така стала непогана. Зараз копнемо, побачимо по корінню. Що у нас Тіка-Така каже. Ну і корінь. Корінь теж непоганий такий.
Такий от корінець рослинок. Розгалуджений. Ну, до речі, поки що Поки що лемі саме зачотний, да, навіть по корінню самий зачотний корінь був у лемі. Так, і сіяли ми його без добрив, нагадаю. І сіяли ми його третього, третього жовтня. Так, а це у нас Катаріна. Зараз копнемо Катаріну. Що тут у нас по ній? Мені самому було дуже цікаво по Катаріні, бо дуже хотів я спробувати таку пшеничку. Да, непоганий корінь, дивіться, який розгалуджений. Оце все, це все корінь. Землі тут практично немає. О, давайте сфокусується камера. О. Клас, класний корінь. Питань нема. Хай росте і розвивається. Ну, Катаріна теж бомбезно виглядає на даний момент непогано. Ну і тут далі ми сіяли нашу пшеничку. Це у нас Андрада. Е, вона, звісно, відрізняється від демо-ділянки. Замітно відрізняється, вона нижча. От, е, ми її так само не кормили, ну так само хочу подивитися, подивитися і тут кореневу систему, що вона собою представляє, ця Андрада. Так. Так, дивимось. Ну, заметно тонше в неї таке стебло. Хай сфокусується камера. Тонше трошки стебло. От така, таке коріння. Ну, коріння, в принципі, непогане. От така корнева система. Робимо, ну, для себе я роблю вивод, що реально дуже гарна корнева система. Це у Катаріни і у Лемі. Ну, а далі всі якось так рівненько. Е, ну, до речі, наша, наша пшеничка трішки як наче по кореневій системі і відстає від демо-ділянки. Е, не знаю, можливо, чимсь там компанія ВІТТЕРА, там, можливо, якісь там мікродобрива при протравці посівного матеріалу робимо. Можливо, не знаю, не скажу. Да, пшениця була протравлена, ми її не самі не травили, висипали, посіяли і все. Свою ми протравлювали і додавали літр вімпела на, на тонну.
От, вімпела від компанії Долина. Ну, як так дивитися, звісно, всі такі мощненька пшениця Вітери виглядає по сравненню із Андрадою е, нашою, то виглядає, звісно, краще. Так, ну, в принципі, їй буде що спостерігати далі. Далі, ну, вже все, на зиму, я думаю, е, вже знімати відоси не буду, завершу по пшениці. Е, от. Тому думаю, що, думаю, що вже по відновленню вегетації будемо кормити її. Можливо, по мерзлоталому будемо кормити. От. Ось що хотів показати, дивіться, яка Катаріна. Видно, я думаю, і яка Андрада. Видно, що Катаріна явно, явно мощніше виглядає. Класно. Ну, буде видно. Може, це ще е, специфіка е, такого сорту пшениці. Може, це просто специфіка. Подивимось. Так, все показав, розказав, покормимо, обов'язково покормимо його азотиком, пшеничку всю, і ячмінь будемо кормити. Е, азот дамо. Не знаю, можливо, по мерзлоталому будемо дивитися по погоді. Е, ні, то будемо вже по відновленню вегетації кормити. А можливо, таке, як що будемо кормити її двічі. Подивимось. Все буде залежати від погодних умов і е, наявності коштів на добрива. Время покаже. Так, все. Включився, показав. Далі, далі буде. Підписуйтесь, спостерігайте за нашими результатами, за нашу роботу. Слава Україні!